Ірпінь вкотре доводить, він надійний тил для захисників і захисниць на передовій. Ці 60 FPV-дронів уже незабаром нищитимуть ворога у руках пілотів бригади «Рубіж» Національної гвардії України. І це результат спільної роботи ірпінських волонтерів і місцевого соціально відповідального бізнесу.
Зараз наша бригада знаходиться на декількох локаціях на Донбасі. Ці дрони дуже допоможуть нам в боротьбі з окупантами. Бойові дії постійно розвиваються, технології розвиваються, тому зараз ми їх використовуємо в декілька разів більше, ніж, скажімо, того року. Ми дуже вдячні за це. Це дуже класна допомога, вона дуже потрібна, і чим більше буде таких засобів, тим ефективніше ми будемо працювати.
Понад 1 мільйон гривень на ці дрони передала будівельна група «Синергія». Гроші зібрали під час великоднього благодійного фестивалю в одному з житлових комплексів.
Ми дуже раді сьогодні і ми пишаємось тим, що цей мільйон, ось він сьогодні у виді цих дронів. І насправді це стало можливим, звісно, що і завдяки нам, як організаторам, але ми були дуже зворушені, що багато наших підрядників, наших постійних партнерів, просто наших друзів, наших мешканців, ірпінців, які прийшли на фестиваль, дуже тепло відгукнулися на цю ідею, тому що вона згуртувала велику кількість і людей, і бізнесів.
Кошти передали волонтерам з Ірпінського об'єднання «Незламні серця». Вони закупили деталі, зібрали FPV-дрони, протестували їх і тепер передають на передову.
Фестиваль тривав всього один день і вдалося зібрати мільйон гривень. Це дуже потужно. Це дуже гарний результат, коли люди, бізнес, благодійний фонд, військові в синергії акумулюють всі свої сили. Получається такий гарний результат, як сьогодні.
На фестивалі волонтери показали, на що саме люди донатять, щоб кожен розумів, як працює його внесок.
Багато людей донатять, але не завжди розуміють саме на що. Це теж дало гарний результат, бо багато було запитань і від дітей, і від дорослих, як воно працює, що це, що це, скільки несе. Тому це, я думаю, що це на практиці дуже класно вийшло.
Будівельна група «Синергія», як і багато бізнесів в Ірпені, активно допомагає фронту. Донатять напряму, організовують події, залучають до підтримки військових, своїх партнерів та клієнтів і не планують зупинятися.
Потрішечки формується звичка, що я прийшов сюди на подію, мене запросили безкоштовно, але я можу долучитися до чогось великого. Люди вже довіряють і нам в цій частині, і благодійному фонду. Трішечки фокус уваги, він зміщується від допомоги Збройним силам. Ми в «Синергії» вважаємо, що саме на цьому має бути фокус утримуватися і зараз, і в майбутньому, поки в нас триває війна.
А військові лише раді будь-якій допомозі, бо поки в тилу люди зміщують фокус, на фронті стає все складніше і складніше. Якщо ви теж хочете стати надійним тилом для наших захисників, донатьте на FPV-дрони за QR-кодом на екрані.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!